Здавило кліщами.
Годі, годі. Випий же, любий мій, за нашу згоду, зраду меду, щоб ми довіки більше не сварилися.
Давай.
Стій, стій, лиши мені половину.
Будь здорова. Що це ти мені дала?
А мені що, нема? Що ж це я? Одна осталася?
Хто в Бога вірує, рятуйте, пече мене.
<laughs> Напоїла любого милощами. <laughs> Тепер до Галини не підеш. <laughs> Мене обніме, <laughs> вкупі ляжемо. <laughs>
Отрута? Ой, смерть моя, горить у мене все, дух забиває.
Було б тобі на вечорниці не ходить.
А сьогодні до мене заходив великий інквізитор. Я ще здалеку зачув його ходу і сховався, сховався під стілець. А він зайшов, побачив, що мене немає, і зачав гукати: Поприщин! А я мовчу. А він: Аксентію Івановичу, ти титулярний раднику. А, а я ні слова. Та й тоді: Фердинанд Восьмий, король іспанський. Я тільки хотів був витнути голову з під стільця, а потім думаю: ні, ні, братику, не обдуриш, знаю я тебе. Знову будеш лити холодну воду мені на голову. А він, однако, побачив мене і вигнав палицею з-під стільця. Надзвичайно боляче б'ється палиця. Надзвичайно боляче.
А вчора я ходив до неї додому. Я прийшов, а таки не хотів мене пускати. А він таке сказав, таке сказав, що у нього і руки попадали, попадали руки. Я прийшов прямо до покою, а вона сиділа перед дзеркалом і так скочила, так скочила і відступає, так відступає. Проте, проте я їй не сказав, що я іспанський король. Я їй лише сказав, що на неї чекає таке щастя, таке щастя, якого вона їй уявити собі не може. І що, незважаючи на підступи ворогів, ми будемо з нею разом. Більше нічого не хотів казати і пішов собі. Пішов. От підступні істоти. Жінки. Я оце тільки зараз збагнув, що таке жінка. До цього часу ніхто не знав, в кого вона закохана. Я перший відкрив це. Жінка закохана в чорта. Без жартів. Фізики пишуть дурниці, що вона і те, і се. Вона кохає самого тільки чорта. Воно, бачите, з ложі першого ярусу вона на вид лорнета. Ви гадаєте, вона дивиться на того товстуна з зіркою? Зовсім ні. Вона дивиться на чорта, що стоїть у нього за спиною. Він стрибнув до нього в кишеню і киває звідти пальцем, і вона піде за нього, піде, Боже! Я не в силах терпіти всіх мук, що вони роблять зі мною. Вони ллють мені на голову холодну воду. За що вони мучать мене? Що я зробив їм? Я нічого не маю. Моя голова горить, все кружиться переді мною. Рятуйте мене!
Данилова, знаю, пароход, вот он наносит на малюки, малюки, галифе, галифе, а шляпу он носит на панаму, ботиночки да наносит на диван, а шляпу, шляпу носит на панаму.
Візьміть мене! Дайте мені як протокол! Я нічого!
Ботиночки давно носит ради вас. Зачем я вас, родинки, узнала? Зачем я полюбила вас, вас? А раньше я этого не знала. Теперь-то я страдаю каждый час, да. А раньше ты этого не знала, что ты? Теперь ты страдаешь каждый час. Он скоро твой мальчик уедет, уедет, может быть, навсегда.
Ти, ти ж обіцяв мені розкішне життя.
Париж, он больше-то не вернется.
Господи, де ж воно те розкішне життя?
Что ты говоришь?
А я ж полюбила тебе за очі.
Оставь эту карточку свою.
А?
Эх, Париж, Париж, он больше-то не вернется. Оставь обиду на карточку свою. Зачем я вас, родинки, узнала?
За твоїх, із-за твоїх очей я покинула свого чоловіка.
Да зачем полюбила за вас?
А мій чоловік, о, він був у сто разів кращий за тебе.
А раньше я этого не знала.
Ей ти, іскуситель!
Теперь-то я страдаю.
Ти де там, а?
Раньше, раньше я этого не знала. Теперь я страдаю каждый час. Вот милый уехал и не вернет, не вернется.
Ай! Між іншим, мій чоловік ніколи зі мною не сперечався через якісь там дурниці.
Ти верзеш, дурниці, от я й сперечаюся. Істина! Це моя пристрасть.
Ти ж! До чого тут істина? До чого тут істина?
Спокійно.
Так, спокійно. Кажу тобі, що равлик і черепаха — це одне й те ж. Га?
Ага.
Отак. Єстиш. Какой хороший.
Та ні ж бо, це різні тварини.
Ти сам тварина, дурак.
Від дури чую.
Дурак.
Від дури чую.
Дурак. Дурак, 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 дурак.
Дура. Дура. Какашка.
Все.
Від дури чую.
Кінчай мене діставати вже досить. Все, дістав ти мене, о.
Ти хоч би вислухала мене хоч раз.
Все. Дістав ти мене вже, дістав. А чого я маю тебе вислуховувати? Вже сімнадцять років я тільки ти роблю, що тебе вислуховую. Вже сімнадцять років я не маю чоловіка. У мене немає над головою вже сімнадцять років.
Про чоловіка. Це ж тут ні до чого.
А чого ж ви тоді?
На.
Що це так?
Це тобі.
Боже, мені! А чого ж ми тоді сперечаємося? Боже, тут же нема чого сперечатися, я ж тобі кажу, що равлик і черепаха, диви, диви ж на мене, це одне й те ж.
Це не одне й те ж.
Ну кажу ж тобі одне й те ж.
Та тобі будь-хто, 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 будь-хто скаже.
Та що ти тикаєш пальцем і хто будь-хто мені скаже?
Будь-хто, будь-хто.
Добре, ну добре.
На.
Ну, скажи мені, равлик і черепаха це одне й те ж. От скажи, от хіба равлик і черепаха не мають хатки? О-го-го-го-го.
Ховаються.
Мають. А скажи, хіба вони не ховаються у свою хатку?
Ховаються.
Ой, а скажи, ти дурак.
Ховаються. Дура. Ховаються.
А скажи мені, хіба вони не мають такого чарівного слизу? У? Мають?
Такого.
Мають. І хіба у них не такий маленький такий тулуб?